Театр за межами театру. Сьогодні ми з вами побуваємо на грандіозному дійстві.
У Луцьку проходить міжнародний фестиваль аматорських театрів «Мандрівний вішак».
Особливістю фестивалю є те, що всі вистави проходитимуть не на театральних сценах.
А де саме, ви зараз побачите.
Упродовж 2 днів програма ФестLife буде відвідувати різні вистави у досить таки незвичних місцях.
А з вами, як завжди, Вікторія Черв'як
та Людмила Пастушок. Отож, ми розпочинаємо. До Луцька завітали 10 аматорських театральних колективів з України, Росії, Білорусі, Німеччини та Грузії. Вперше у нашому місті проходить фестиваль «Мандрівний вішак». Захід, гаслом якого є «Театр за межами театру», проходив упродовж 3 днів. Символом фестивалю був справжнісінький вішак, який супроводжував театралів і гостей. Місця для показу вистав обрали непритаманні театру – нічні клуби, церкви, гіпермаркети, спорткомплекси. Театр за межами театру. Що це означає?
Це означає, що театр вийшов з звичайної театральної зали, театральної сцени, яка є добре оснащена, на ній дуже комфортно ховатися за кулісами, десь ховати якісь недоліки в тому різноманітті театрального світла. А це театр такий, який він є, в чистому вигляді. От, тобто це не значить, що у нас не буде ні світла, ні якоїсь сцени, але вона буде умовною, вона буде атмосферною, залежно від того, яка вистава, про що вона. Таке підібрано і місце, яке б от відповідало, більше підкреслювало суть тої місії, яку вистава доносить.
Так як це проходить в Луцьку вперше, як виникла ідея, ну як довго готувалися, ну що для цього треба було, щоб підготувати такий великий фестиваль?
Для цього треба було дуже багато. Для початку треба такий колектив, як наш театр «Гармидер», якому 10 років виповнюється цієї осені. І з цієї нагоди ми вирішили трішки не поспати ночей і все-таки відібрати хороші колективи з України і з-за кордону і провести такий фестиваль для наших глядачів, яких ми дуже любимо. Ось. І ну, для того Якщо я вам почну перелічувати, що для того треба, то ми з вами будемо спілкуватися дуже добре, довго. Так що колись про це на каві, <laughs> якщо що, бо це нереально.
Ну, зрозуміло, відібрали тільки 8 команд, так, як я розумію?
Так, ми відібрали.
А як? Скільки кількість, яка цих була заявок?
Кількість заявок була 36. Це були вже сміливі театри, тому що не кожен театр просто захоче їхати до Луцька, знаєте, там, скажімо, з того ж Петербурга, Харкова і так далі, театральних таких дуже міст. І тут невідомо де, серед якихось кущів чи якоїсь новобудови, недобудови і так далі виступати. Погодьтеся. Ось, але 36 заявок було, із них ми вибрали 8 плюс 2 позаконкурсних спектаклів гостьових.
Ще одне останнє запитання. А що це такий мандрівний вішак? Ну, що це таке? Чого це символ?
Як відомо, театр починається з вішака, є такий крилатий вислів, ось, і, власне, по цьому формується враження. Наш вішак, він буде, щоб якось умовно означати територію гри, мандрувати з місця на місце в супроводі господаря пана Мандрішака, це наш такий вигаданий персонаж. І, власне, де він став, там у нас і місце для гри. Якщо хто захоче роздягнутися, буде йому дуже гаряче в якомусь місці, він зможе там повісити свої речі, такий гардероб театральний.
Що ж, як нам стало відомо, впродовж всього фестивалю учасники будуть оцінювати компетентне журі, вони ж і оберуть переможців.
Людмило, я думаю, буде дуже цікаво це, що думають про ідею фестивалю і самі учасники. Я думаю, вам теж. А так як ми змерзли, ми, мабуть, пішли.
Нагаймо часу, гайда! Театральне мистецтво України бере початок з глибокої давнини, коли воно проявлялося в народних іграх, танцях, піснях та обрядах. За роки незалежності в Україні з'явилось багато нових театрів. Тепер зростає інтерес до народного та вуличного театру.
З якого ви театру, як вас звуть?
Меня зовут Надежда, театр-студия «Винора». Мы из Харькова. Привезли выставу «Зірки». Это Анна Хилинг. Это совместный проект с Гёте-институтом. Вот, мы с ними связались, и они нам предложили на выбор пьесы. Мы выбрали именно эту. Вот, наш режиссер – это Александр Николаевич Ковшун, это режиссер и актер театра Шевченко. Вот, мы вот приехали с этой выставой, нас пригласили сюда на фестиваль.
Чи вперше берете участь на виставах такого формату? Ну, тобто в незвичних місцях будете проходити, як це?
Ну, у нас уже был фестиваль, мы ездили в Прилуки, вот. Ну, у нас там тоже было такое <laughs> необычное место, спортзал, где мы выступали, в общем-то, ну, не с «Зірками», правда, у нас был немножко другой, там немного другой формат был спектаклей, вот. Но как бы такой вот международный большой фестиваль, на самом деле, вот Луцк — это первый такой вот у нас как бы такой опыт, первый, потому что там в Прилуках было все так больше по-домашнему.
Ну, а на цьому фестивалі де ви будете виступати, на якій сцені?
Мы будем выступать в лицее, там милиционеров готовят, в общем. <laughs>
Зрозуміло. А скільки у вас учасників, як ви готувалися? Вперше в Луцьку, так?
Да, перше в Луцьку. Нас в виставі 5 человек. Вот, приехало нас семеро, еще с нами наш режиссер и осветитель. Вот, мы как бы, ну, как готовились, мы перед этим сыграли спектакль в Харькове, у нас были репетиции интенсивные. Вот, и вот приехали как бы уже подготовленные, заряженные, чтобы удивить Луцк. <laughs>
Ну, а як вам Луцьк, чи ви не встигли ще насолодитися Луцьком?
Нет, уже немножечко успели. Очень хороший город, такой красивый город, в общем, такой какой-то такой уютный и старинный, поэтому как бы такие улочки я очень люблю, как бы и всем нам понравилось очень именно вот это вот такое какое-то такое аккуратное, все такое красивое, такие как бы и цветы, и все. <clears throat> Очень все красиво, все такое уютное очень. Вот, такие красивые. Мы замок немножко увидели, нам очень понравилось. Увидели кафедральный собор и католический, вот как бы православный, все очень невероятно красиво. И тут мы попали на фестиваль меда, и как бы, ну, у нас как бы такое впечатление очень приятное от этого города, такие спивы и все как бы, и люди такие все очень дружелюбные, очень такие открытые, как бы очень теплые. Вот, нам очень понравилось и все.
Ви учасники якого театру, звідки приїхали, що підготували для наших луцьких глядачів?
Мы приехали из Луганска, театральная студия «Дип». Вот, мы привезли к вам на фестиваль наш один из самых последних спектаклей. Он моноспектакль, в нем участвует только один актер, и сделан он в жанре одновременной игры. То есть это спектакль не в чистом виде, где зритель может прийти, сесть, отдохнуть, посмотреть, что-то для себя вынести. Ему придется непосредственно работать наравне с актером. То есть если мы говорим, что Актерское мастерство — это игра. Придется играть точно так же, как играет актер. Испытывать те же самые эмоции, которые мы видим, когда актеры что-то испытывают на сцене. То есть попробовать себя в шкуре актера.
А як вам формат нашого луцького такого фестивалю мандрівного вішака? Чи вам вдавалося вже експериментувати?
Формат первый раз вот мы встречаемся с таким форматом, и очень-очень даже впечатляет. Вот буквально с первых вот минут, когда мы сели в поезд, и этот теплый прием, то есть приятно неимоверно, очень радостно. И то, что спектакли можно играть не в обычных местах, это тоже очень хорошо, потому что это всегда закаляет. Если мы сидим или играем в зале, ну, с одной стороны, это уже как бы привычка. А здесь есть шанс что-то сделать новенькое.
А чому ви погодились брати участь в фестивалі?
Ну, наша студия, театр-студия, она старается принимать участие, ну, как можно в больших количествах фестивалей, потому что это всегда большой-большой опыт. Это дает какой-то новый, новый толчок к развитию прежде всего.
Особливість грузинського театру – це сакральність місця, що передається крізь століття, реалістичність декорацій та випробуваний на багатьох сценах спектакль. Це трикутник, у якому глядач переживе та переосмислить щось власне, аби стати людянішим.
Расскажите нам, пожалуйста, какой театр представляете, сколько у вас участников, почему приехали сюда?
Почему приехали? <laughs> Ну, начну с того, откуда мы. Значит, мы из Тбилиси, из Грузии. Юношеский театр «Театрали». Привезли спектакль «Беслан». Это о бесланской трагедии, которая произошла в 2004 году в городе Беслане. И нас всего 12, они будут 12 человек играть на сцене. Это не будет сцена, это будет в спортзале происходить. И нам было приятно, когда узнали, что мы будем играть в спортзале, потому что вся эта трагедия произошла в спортзале. И вот мы были уже там, смотрелись, как-то сориентировались. И сейчас нам туда, и, наверное, что-то еще изменим, в смысле того, что вот мы всегда, всегда играли это на сцене, а сейчас придется там играть, и как-то хотим что-то создать, хорошую атмосферу. И потом на грузинском языке об этом трагедии еще раз рассказать миру, что вот терроризма надо как-то вот убрать с планеты Земля.
Німецький театр називають театральним раєм Європи. Більшість театрів у цій країні практикують класичну тріаду, тобто є музичними, балетними та драматичними театрами одночасно.
Чи брали ви участь у подібних фестивалях?
Ні.
Це ваш перший фестиваль.
Так, я був глядачем на багатьох фестивалях і також був директором на фестивалі, але я не грав у виставах на фестивалях.
In a festival.
I never acted in a festival.
Чи цікаво вам бути на такому незвичному фестивалі? Як вам ідея фестивалю?
Yes, it's very interesting.
Фестиваль дуже цікавий, я не можу передбачити, що тут може статися.
I don't know what is going to happen a lot of the time so far.
І для мене аматорський фестиваль надзвичайно хороша ідея. Він корисний і для мене, і для моєї роботи, тому що я так само аматор і в цьому плані я ентузіаст.
And for me, the festival is an amateur festival. This is very important idea in my work as well,
Взагалі аматори дуже професійні. Ти відділяєшся від інших людей, від подій. Аматори допомагають глядачам якнайкраще проникнутися виставою.
because I am like an amateur.
Чи відомі вам інші театральні колективи, які беруть участь у фестивалі?
No. They were announced today. I know the countries that they are from and the area, and I know a little bit about the shows that they will be doing, but I can't name the theaters yet.
Ні, їх оголосили сьогодні і дізнався, звідки вони лише сьогодні. Я трошки знаю їхні вистави, але самих учасників, вибачайте, але я не знаю.
I'm sorry. <laughs>
Розкажіть про свої враження від Луцька.
Ah, yes, this is my first time. The closest I've been is in Lviv.
Я тут вперше, до цього я відвідував Львів. Я вражений, Луцьк – прекрасне місто.
My impression is it is a very beautiful place.
О, що я згадав, це типічно для України. На заході в Австралії ми маємо спеціальну систему оплати за громадський транспорт, де ми купуємо квитки наперед.
And this is typical for Ukraine, but I love it how
Але у вас все не так. Ви оплачуєте за проїзд у самому транспорті, передаєте одне одному.
in the West and in Australia we have systems for paying for the bus, where you have to pay for a bus, but here everyone just pays.
Це дуже кумедно і цікаво.
They hand the money up to the bus. This is really beautiful, I think. Yeah.
Гра російських акторів завжди відрізняється від інших особливою душевністю, проникливістю і правдивістю. Для такого вдалого виступу потрібен час, щоб артисти відчули одне одного та почали працювати в унісон. Актори на сцені як оркестр, де у кожного музичного інструменту своя неповторна партитура, а разом вони єдине ціле.
Розкажіть, будь ласка, нам історію, як ви потрапили на фестиваль.
Да, вы знаете, я не знаю, как отбирали на фестиваль, но я знаю, что там было 36 заявок, в том числе и было 7 человек, 7 коллективов из России. И вдруг мы смотрим результат, мы одни из России остались. Конечно, нам очень так было приятно, лестно, и вот и как раз я уже говорила, что вспомнили нас в 2009 году, поэтому вот да, это был восторг. Мы первый раз в Луцке, нас пригласили на фестиваль, нас на самом деле видели в Киеве, и мы не ожидали, что вдруг нас в 2009 году увидели, помнят, и вдруг нас позвали. Это было для нас такое совершенно какое-то обалдение, очарование. Конечно, мы собрались и приехали. Нам очень понравился город, а он такой замечательный, маленький, весь такой вот чудный, вот он такой очень доброжелательный, люди очень доброжелательные, места здесь очень красивые такие. Мы, правда, немного что успели посмотреть, вот, но нам обещали крепость показать, надеемся, мы посмотрим ее.
Сударыни готовы? Один такт для счета. Раз, два, три. Начали!
Я женщина, и, может быть, даже более женщина, чем вы. Только не вешаюсь на шею каждому встречному. Я жду человека, в котором своими глазами увижу душу. Обоими сразу для вас затруднительно. О, опять! Или ему придется метаться из стороны в сторону. О, я не вынесу.
Так вот, мы заходим в ресторан, такое шикарное место. Его друзья нас пригласили. Я его спрашиваю: Эдмон, куда мне сесть?
И что он?
Садись куда хочешь, только мозги на мне.
Я впевнена, що такої унікальної виставки наш глядач ще не бачив. Чи не так, Людмила?
Зараз ми знаходимося на виставці плакату, зробленого голими руками. Ця виставка – результат дизайн-паті голими руками на міжнародному театральному фестивалі «Живи», який традиційно відбувається у Криму. До Луцька плакати привіз президент цього фестивалю Володимир Какурін, який також увійшов до складу журі «Мандрівного вішака». До цього виставка побувала на театральних фестивалях в Україні та за кордоном.
Талісманом фестивалю є мандрівний вішак, який супроводжуватиме всі вистави упродовж 3 днів фестивалю.
Вікторія пропонує його знайти, можливо, він собі має якийсь таємний знак. Розкажіть нам, будь ласка, про чарівну силу цього вішака, можливо, я за нього потримаюся і зі мною щось відбудеться?
Так, і до вас прийде натхнення. Ну, як відомо, театр починається з вішака, і це наш символічний театр, вішак, з якого будуть починатися всі вистави. Він буде своєрідним таким центром, коли люди будуть сходити. І таким чином з нього почнуться всі наші вистави, які будуть в рамках фестивалю. Я завжди буду, поки люди будуть сходитись, розповідати історії про місто. А я знаю їх дуже багато, як мандрівний філософ, як мандрівник, який багато мандрує. І таким чином люди дізнаються дещо більше і про місто, і про ті місця, де будуть проводитися вистави.
У фестивалі беруть участь 10 театральних колективів з України, Росії, Білорусі, Грузії та Німеччини.
Зараз ми знаходимося в будівельному гіпермаркеті, де проходить перша вистава «Люди говорять» від німецького перформера Річарда Петтіфера.
Отож, у номінації «Краща адаптація до майданчика» перемогла театральна студія «Діп» із Луганська. Нагорода за кращу режисерську роботу дісталася Олександру Ковшуну. Кращу жіночу роль присудили гості із Грузії Нані Зургашвілі з «Театралі». А от серед чоловіків вибрати одного не змогли, тож нагороду отримали київські актори зі «Сплеш» Олексій Яцута та Сергій Стаднюк. Місця ж розподілили наступним чином. Третє не дісталося нікому, друге зайняли грузини з «Театралі», перше посіла «Вінора». Гран-прі отримав «Сплеш» за психологічну драму за сценарієм Ніколаса Байера «Метро».
Местечко что надо. Ну что там? Ну как? Пока никого. Попался бы нам клиент с хорошими денежками. Я это, на метро. На метро?
Да на бега собираюсь!
Тебя что, мамочка пускает на берега, а? Балбес! А ты? А ты что больше любишь? Клиентов ловить? Или с бабами, а?
Так, ясное дело, я и то другое люблю. Ну а ты? А ты что больше любишь, а?
Я баб больше люблю.
Ну да. А клиентов что, не любишь ловить?
Люблю, но баб больше.
Сьогодні ми таки спростували факт, що театр у 21 столітті занепадає.
Усе залежить від наших уподобань та бажання удосконалюватися як творчо, так і інтелектуально.
Наша програма завершується, але ми не прощаємось.
А з вами були незмінні ведучі Вікторія Черв'як.
Та Людмила Пастушок, па-па!
Па-па!